Друзі, найщиріші вітання, 6 грудня, День Збройних сил України. Тому це відео розпочну із привітання, подяки та пошани всім воїнам, всім захисникам, захисницям, хто боронить нашу землю. Дякую вам, дякую за те, що стоїте в бою, дякую за те, що даєте гідну відсіч агресору, і бажаю здоров'я, повернутися усім зі щитом, витримки, сил, наснаги і до перемоги. Слава Україні! А тепер по темі відео. Що хочу сказати. Бачу, що зараз досить багато обговорень і спекуляцій на тему, чому президент України Зеленський відмовив чи скасував своє звернення безпосередньо до сенаторів Сполучених Штатів. Ну і, звичайно, що невтішні прогнози з цього приводу про те, що не буде допомоги, про те, що зменшиться, про те, що зрада, тощо, тощо, тощо. Але чому так відбулося? По-перше, вочевидь, у українського президента з'явилася інформація, що Сенат все одно зараз не розгляне позитивно питання надання допомоги Україні і Ізраїлю. Підкреслюю, тобто це не стосується зараз виключно і не ставиться питання руба тільки щодо України, як каже багато хто. Питання йде і про допомогу Ізраїлю. Тому за таких умов розглядалося питання, вочевидь, які слова знайти, аргументи, хоча б вже все знайдено, про це вже говориться. Але коли стала відома причина, зрештою і в ЗМІ почали про це активно говорити, тому що з'явився лист спікера Палати представників Джонсона до президента, і не тільки, про те, що США не проголосують, і Сенат не буде голосувати, і Конгрес не буде голосувати за надання допомоги в разі, якщо не буде вирішено питання оборони, охорони Південних Штатів США. Тобто подальше облаштування стіни, заходів, інструментаріїв для того, аби, скажімо, <clears throat> унеможливити ось велике проникнення мігрантів з латиноамериканських країн. Ми тут в Україні, звичайно, менше про це говоримо і, мабуть, знаємо, відстежуємо, тому що у нас є, звичайно, що війна, російсько-українська, російська агресія, але треба сказати, що це проблема для багатьох американських штатів, і американці дійсно цим переймаються, особливо республіканці. І отже, це надзвичайно велика і важлива тема. І на цьому тлі, дивіться, яка ситуація. Це знову ж таки те, про що я говорив, це тема виборчої кампанії.
Ми так чи інакше вже всі питання допомоги Україні, подальшої підтримки, надання зброї, це все проходить через призму внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах, через призму виборчої кампанії. Про те, що Демократична партія і демократи, і президент Байден має одну позицію з соціально-економічних питань, з інтеграції мігрантів, у республіканської партії позиція різниця. На цьому тлі, звичайно, у них виникають дисконекти і там, скажімо так, misunderstanding, непорозуміння, і різні підходи вони бачать і демонструють. І, звичайно, що за цієї ситуації ми входимо в те, що питання зовнішньої політики, тобто питання фінансування України та Ізраїлю, воно йде в поєднанні з внутрішньою політикою. І тоді таким чином, що виходить, якби президент звернувся, це означало би, що він так чи інакше втручається і в внутрішню політику. А і так могло би це бути інтерпретовано, це не є так насправді. Але так це могло би бути інтерпретовано журналістами, експертами, медіа, різними політичними колами, істеблішментом. І ми б тоді ризикнули знову ж таки війти в історію, що нас би почали звинувачувати, що Україна втручається чи намагається втрутитися в питання виборчої кампанії США. Тому я думаю, що ось це поєднання, яке йде в розрізі того, що питання фінансування України прив'язується до облаштування кордонів захисту півдня, от воно, власне кажучи, і стало на перешкоді. І це, вочевидь, правильний крок президента, тому що за таких умов втягуватися безпосередньо зараз у внутрішньополітичні перипетії США недоцільно. І тут уже краще дати їм самим розібратись. Розумієте, Україна надала всі аргументи, чому потрібно далі підтримувати. Ми постійно про це говоримо. Зрештою, адміністрація Білого дому про це заявляє, президент Байден, неодноразові контакти з високопосадовцями Сполучених Штатів. Це все є і це все відбувається. А далі треба дати їм узгоджувати. Вочевидь, з точки зору того, що ми можемо, звичайно, є інший підхід. Хтось із вас скаже, та ні, так не працює. Треба бути активними, тому що про нас забудуть. Про нас не забудуть, про нас пам'ятають. Зараз іде питання про розмір фінансування, і це питання прив'язується до внутрішньополітичної історії, яка використовується в внутрішньополітичній боротьбі США. Звичайно, щоб не давати надій і подарунків Путіну чи російській пропаганді, яка зараз істерить і жовчу кидається про те, як тут може бути погано в Україні, як не дадуть допомоги, що це означає, тощо, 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 ну не дождетесь. Я вкотре кажу, не дождетесь, ця допомога зрештою буде.
Тому не тіште себе ілюзіями, а краще шукайте черговий бракований снаряд в Північній Кореї. Чи в Ірані, от Раїсі, президент Ірану, буде зустрічатись з Путіним, можливо, домовляться ще про кількасот дронів. От, тому що, до речі, це привіт тим, хто активно стверджує, що Росія поставила на потік виробництво великої кількості шахедів. Шахеди досі в великій мірі, вочевидь, постачаються з Ірану. Так от, це дуже важливий аспект, і просто тут потрібно дуже грамотно прокомунікувати. Комунікація має бути, стратегічна комунікація, але в виборчий період це тоді, коли ще й потрібно діяти обережно, зважувати і продумувати кожен крок, аби не було цих звинувачень в тому, що йде втручання у внутрішньополітичні справи чи у виборчу кампанію в США. Тут уже вони мають вирішити для себе, яким чином прив'язувати і пов'язувати ці пакети допомоги, але тут намічається, скажімо так, розкол партійний все ж таки в тому, що є питання облаштування півдня. Вочевидь, зараз будуть іти серйозні дебати, мабуть, і президент Байден буде зустрічатися з конгресменами, сенаторами, таке буває, обговорювати ці питання з метою того, аби надати Україні на наступний рік допомогу. А це дуже важливо, тому що Україна продемонструвала своєю боротьбою, що здатна наносити ворогові серйозну поразку і здатна використати максимально ефективно ті кошти, які нам були скеровані. А це реально так, тому що Україна отримала набагато менше, ніж той же Афганістан, але надзвичайно ефективно і ефективніше використала ці кошти і створює для Сполучених Штатів так само історію of success, history of success. Це взаємовигідно для всіх, навіть для республіканців. Слухайте, а що в формулювання Make America Great Again не входить зробити США сильними на зовнішньополітичній арені? Ну, звичайно, входить. Це все елементи. Тому я, користуючись нагодою, звертаючись до українців, я знаю, що ще наших українців за походженням, які проживають в США, закликаю вас використати можливість, яка у вас тільки є. Якщо у вас є можливість написати листа, петицію своєму сенатору, конгресмену, зробіть це, будь ласка, особливо республіканцям. Якщо у вас є можливість десь ще додатково повісити український прапор, де вже де його тільки нема, зробіть це, будь ласка. Флешмоби, підтримки, акцію на підтримку України. Це зараз реально потрібно. Це зараз дуже потрібно продемонструвати, що от українці, які героїчно борються. І варто навіть зосередитись на прикладі успіху із History of Success, які дуже люблять американці. Таке суспільство, що ми сильні, що ми багато в чому, до речі, схожі на Сполучені Штати Америки в історичні часи, які виборювали свою незалежність, які гуртувались, об'єднувалися, і потім далі Тому тут потрібно працювати всім нам разом, але при цьому працювати правильно, злагоджено. І не завжди президент може зробити те, що він захоче. Тобто треба робити те, що є правильно. І в цій ситуації так і вийшло. Ну а далі будемо боротися всіма можливими засобами за те, аби ця допомога нам була. І плюс розуміти, що цей рік турбулентний. Він під позначкою виборів США з усіма обставинами.